У попередній серії шоу-продюсер Євробачення Stuart Barlow провів для мене екскурсію власним кабінетом та коридорами телекомпанії.
Я змушую творчі соки текти. Це символ світла в кінці тунелю.
Тепер ми вирушаємо на екскурсію Києвом. Здрасте, у вас по льготному можна? Дедушку. Як вам звук?
Перепрошую?
Звук.
Тут дуже голосно, я нічого не чую.
Ну що, вам було комфортно?
Так, дуже.
Бачите ось цю зелену маршрутку? Це екологічний варіант.
Мені дуже подобаються ескалатори в київській підземці. Вони дуже швидкі, але метро знаходиться на такій глибині, що спуски та підйоми здаються вічністю. Я не можу второпати, навіщо потрібен циферблат, що ліворуч. Замість показати, коли прийде наступний потяг, він навпаки сигналізує пасажирам, що вони невдахи, бо спізнилися на попередній поїзд.
Які ваші улюблені місця у Києві?
По-перше, вулиця Ярославів Вал. Тут дуже типова для Києва архітектура, суміш старого із новим. Гуляючи цією частиною Києва, ти розумієш, наскільки багатим колись було це місто. А ще тутешні будівлі – це наочний приклад того, як можна перетворити балкон на окрему кімнату.
But the city, I of Vienna.
Взагалі, Київ нагадує мені Відень.
There are certain similarities
Там також колись будували розкішні будівлі, частина з яких нині також розвалюється.
and quite a lot of it is falling down. And what surprises me is I have never seen so many Range Rovers in one city of my life.
В жодному місті у своєму житті я не бачив такого скупчення рейндж-роверів, як у Києві.
Звісно, Київ – це маленька Британія.
Well, what it is, is what I learned
Перше, що я усвідомив, коли приїхав до Києва, це те, що потрібно весь час дивитися під ноги, бо якщо відволікаєшся на щось, миттєво падаєш.
look down. Walking, because this kind of thing will happen.
Стюарте, згідно зі стандартами, в нашій країні ями в асфальті більше 4 сантиметрів завглибшки вважаються аварійно небезпечними.
The concept is
В Києві дуже цікавий спосіб будівництва.
start building,
Будівлі починають зводити, а потім дуже часто залишають років на 15-20, щоб вони настоювалися.
and then go back right.
І лише тоді, коли споруда дозріває, будівництво завершують.
Go back and finish it up later. It's a good idea. It's a very good idea.
Мені дуже подобається пейзажна алея. Тут чимало скульптур, а також гарний краєвид на Поділ.
With sculptures and with a great view down Podil.
Взимку, коли я прогулювався тут вперше, мені здавалося, що це якесь секретне місце, бо тут нікого не було.
It's a really nice place to help
Потім з'ясувалося, що це не так. Просто люди не виходять гуляти, коли під ногами ожеледиця.
This is Andriivsky Way.
А це Андріївський узвіз.
I discovered this, unfortunately, the wrong way around.
І саме узвіз. Ним потрібно спускатися, а не підійматися.
I walked down Podil and I thought it was a really nice little street, and took a little walk up this little street and not realize that it was
Але я, на жаль, усвідомив це запізно. Якось я був на Подолі і вирішив пройтися цією вулицею, тому довелося довго підійматися до гори. Тут чимало вишиванок, у таких завжди танцюють українські народні танці. Я, до речі, звернув увагу, що в танцюристів-народників є характерні жести.
important elements of traditional Ukrainian dance.
Дівчата з рушником завжди роблять ось так.
The ladies dance with the cloth, and then they do this to each other, which I really like. Do this before they actually start to dance.
А хлопці завжди перед початком танцю роблять ось це.
Do this again. I really enjoy doing this.
А ось це стало основою символіки цьогорічного Євробачення. Намисто – традиційний український жіночий аксесуар.
Це дуже відомий киянин, письменник Михайло Булгаков. Тут, за повір'ям, потрібно загадати бажання і потерти носа. Ні, його носа. Яке бажання загадав Стюарт, які його улюблені страви та напої, а також що він думає про українську бюрократію? Дивіться у наступному випуску.